Доброго дня, мої вітання. Сьогодні вже знаходимося в Нідерландах. Відігнали Volkswagen Transporter Bulli до кордону, до України. І сьогодні свіженька пропозиція по вантажному фургону Mercedes Sprinter 314. 2,2 дизельний двигун, 105 кВт. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Автомобіль лізинговий з сервісною історією і, саме основне, з чесним пробігом. L2H2 Sprinter поступив в продажу. Є такі автомобілі Maxi База, Extra Long, тому кого цікавлять вантажні фургони, звичайно, заходимо на сайт, пишемо попереднє замовлення на Viber, WhatsApp і підбираємо, купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, а також по Україні. Такий Mercedes Sprinter поступив в продажу в гарному стані, обслужений згідно регламенту. Ззаді має дві ресори на автоматичній коробці передач. Сидіння звичайне, не пілот, два сидіння. Да, два сидіння в салоні. Якого цікавить, можна по дорозі в Польщі переставити. Є навігація, камера заднього огляду, клімат, електронний ключ. В даному автомобілі лише один ключик, кольоровий дисплей і саме основне, чесний перевірений пробіг. 249 тисяч чесного перевіреного пробігу. Мультикермо, автоматичне світло, кнопочка старт-стоп. Такий автомобільчик поступив в продажу. Ціна даного автомобіля тут нетто на експорт 13 500 євро. Так, будка в гарному стані. Не вистачає одного пластика, арочки не побиті. Все чітко.
Кого цікавлять вантажні фургони, Renault Trafic, Opel Vivaro, Renault Mastera, є великий вибір, великий асортимент. Кожного тижня приходять свіженькі пропозиції. Є також Mercedes Sprinter, також лише приїхав з аукціону, Maxi База, 2-літровий дизель, 9G-Tronic, автоматична коробка, досить економний, динамічний автомобіль. Двигуни працюють довго, можна не переживати. Вже є практика. 315 L4H2. Це в нас йде 2-літровий 110 кВт, 150 коней. Ціна тут в Нідерландах 17 700 євро. Також є L2H2, ще інші варіанти. Є Volkswagen Crafter Maxi База голубенький на автоматичній коробці передач, лише приїхав з аукціону. Ціна даного автомобіля 15 тисяч євро. 103 кВт, автоматична коробка передач, 2020 рік, 217 тисяч оригінального пробігу. Будь-який вантажний автомобіль можемо купити для вас, доставити в Україну, розмитнити, також доставити по Україні. Свіженька пропозиція на сьогодні. Mercedes Sprinter L2H2, 19 рік. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо в Україну, розмитнюємо повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.